Дмитре, от поясніть е, нам дійсно, до чого може так готуватися Росія? Чому, я так розумію, вже там і населення про це говорить, навіть там Собчак зняла програму про те, як в Москві е, готують укриття, де вони є, де немає, які з укриттів переробили в ресторани фешенебельні під землею і тому подібне. До чого готуватися може реально Росія? Невже вона боїться бомбових ударів з боку України?
Ну, вона не боїться, вона реально розуміє те, що російська система П П О – це колос на глиняних ногах. Відповідно, якщо українські безпілотники завдають ударів по глибинних районах Російської Федерації, я наведу приклад, Самарська область, аеродром Енгельс, відстань приблизно сімсот кілометрів, тобто така сама відстань, як і до Москви, то Російська Федерація прекрасно розуміє незахищеність так званих центрів прийняття рішення в Москві. Саме з цим пов'язане не тільки питання модернізації так званих, так званої модернізації систем бомбосховищ, але й відповідне додаткове розміщення систем П П О в самій Москві, причому на об'єктах критичної інфраструктури, в тому числі Міністерства і оборони. Варто говорити, що навіть національний заповідник Лосіний остров, в якому заборонено проведення будь-яких робіт, наразі вирубуються дерева для розміщення систем П П О. Це показово. Тобто Російська Федерація прекрасно розуміє можливості української сторони. Тим більше давайте говорити про те, що за останні два місяці кількість ударів по території Російської Федерації збільшилася в десятеро в порівнянні з попереднім, попередніми місяцями. Тобто можемо говорити про те, що коли президент України Зеленський сказав про те, що на терор ми будемо відповідати терором, мовилося про нанесення українських ударів по об'єктах критичної інфраструктури і військових об'єктів. Ця практика, ну скажімо так, знайшла своє широке застосування. Сьогодні повідомлення про те, що в Нижній, Нижній Новгород, під Нижнім Новгородом палає, власне, завод «Лукойл». Буквально два дні тому було повідомлення про те, що в Брянській області палав нафтопереробний завод. Сьогодні, здається, зранку було повідомлення про те, що в Брянській області з квадрокоптера скинули, власне, вибуховий пристрій, постраждало двоє військовослужбовців Збройних сил е, країни-окупанта. І таких прикладів безліч. І причому, я ще раз поясню, російське П П О демонструє повну свою неготовність відповідати на зовнішні виклики. Давайте з вами згадаємо випадок, коли Панцир один С, який, на думку росіян, аналогов нет, він замість того, щоб влучити в український безпілотний літальний апарат, влучив, власне, в житловий будинок. Показово більш ніж. Саме тому було, власне, на минулому тижні засідання представників силових структур Російської Федерації, на якому російський диктатор вимагав покращення роботи П П О і захисту прикордонних територій Російської Федерації від ударів з боку України. Ну, як бачимо, засідання одне, а реальні справи – це зовсім інше. Тому, підсумовуючи, можна сказати, що не випадково, власне, те, що бомбосховища перевіряють не тільки в Московській області, але й, відповідно, в глибинних районах. Причому повідомлення приходить навіть з Далекого Сходу. Відстань до семи тисяч кілометрів від, власне, кордонів з Україною. Ну, тут варто і брати до уваги ще такий факт, як корупційна складова цієї програми. Давайте не забувати, що Російська Федерація, ну, славиться тим, що таке поняття, як розпил бюджетних коштів, це, ну, як то кажуть, в крові у них, це ментально. Якщо і будуть виділено на бомбосховище реально тридцять відсотків від заявлених сум, то це в кращому випадку. Інше просто вкрадуть. Ну, це така у них, знаєте, ментальність, як то кажуть, росіян.
Ну, ті випадки, про які ви сказали, це е, більше схоже на якісну роботу диверсійних груп. Але якщо конкретно е, Федерація готує, під, під, намагається підготувати об'єкти укриття, в тому числі для цивільного населення, то невже вони готуються до серйозної війни на їхній території, до ракетних і е, авіаційних нальотів?
Мовиться не тільки, власне, про удари безпілотників. Давайте говорити про те, що після заяв Путіна про можливість застосування так званого ядерного сценарію стало зрозуміло, що і Захід не залишиться осторонь. Тим більше, що Росію попередили, що навіть використання подібної риторики, воно недопустимо. Тобто Захід дав чітко зрозуміти, що ніхто не злякався. На ядерний терор буде адекватна відповідь. Саме з цим і пов'язана ота програма перевірки бомбосховищ. Тобто, по великому рахунку, лякаються навіть не українських безпілотників, а можливості, власне, відплатного удару з боку країн Заходу в моменті реалізації так званого ядерного сценарію з боку Російської Федерації. А якщо брати до уваги, що стан, ну скажімо, ядерної тріади Російської Федерації, він викликає великі запитання, я пояснюю чому. Останні ядерні випробування відбулися в Російській Федерації більше ніж двадцять років тому. То і Тоді стає зрозумілим, чому наразі так активно і в авральному порядку намагаються реконструювати чи то зробити з нуля ті бомбосховища. Але давайте говорити і про те, що кількість бомбосховищ вона не задовільняє. Самі росіяни не від великого розуму заявили про те, що максимум, на що розраховані існуючі бомбосховища, це одна десята цивільного населення. Тому можемо,
Зрозуміло вас, добре. Угу. Так, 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 Дмитре.
тому можемо, та, тому можемо і припускати ті, про ті настрої, які панують, власне, в російському суспільстві. Якщо наразі вже п'ятдесят тисяч вимушених переселенців з Білгородської області е, наразі перекинуто в Московську область, то це показовий факт.
Зрозуміло, Дмитре, я вам дуже дякую. Дмитро Снєгирьов, військовий експерт і голова громадської організації, яка називається «Права справа».